Они туда, на рынок.
Света! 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 Вернись!
Ой, Боже, слухайте, дякую.
Спасибо вам! Святом вас!
Приходьте в аптеку, поміняйте у нас на
Вам будемо зараз колядувати, щедрувати.
Можна, або покладеш
Дякуємо. Дякуйте, беріть тебе сумочка.
Держи.
Дякуємо, дітки, дякуйте, дякуйте. Три дерева.
Света! Света!
Настя, починай.
Ой, дозвольте, господині, вам колядку сказати, свят свят вечір.
Далі, Даша. Вам колядочку сказати
Вам колядочку сказати.
і Христа звеселяти. Свят свят вечір. Ой, дозвольте в цьому вашому дворі дітям защедрувати. Добрий вечір.
Пане господар, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Стріляйте
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Святим Різдвом вас вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо. Господарю, на горі, господині, на квочки, хлопцям, дівчат, на гуляння, малим дітям, на забавляння.
Іди туди далі пройди. Алло, ти де?
До хати, і вертепом квіти, ідуть колядувати.
Чуть-чуть, он до хай дядя пройде. Чуть-чуть. Чуть-чуть.
Бога прославляємо.
Попереду зірка,
Осяває, На собі у дворі,
Сопілка грає.
Дзинь-дзинь, дзень-зелень, весело співаємо. Дзинь-дзинь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Дзинь-дзинь, дзень-зелень, весело співаємо. Дзинь-дзинь, дзень-зелень, Бога прославляємо.
Дивіться, що там далі, Леся? Чути, чути.
Чути, чути дзвін за сто далеких гір.
Це до нас. Тут з далеких гір, гір сюди їде свято коляди.
Сто далеко гір сюди їде свято коляди.
Саша.
Дайте коляду, а то рознесу. А то хату вашу рознесу.
Дайте книжку, пущу в хату миш. Дайте пиріг, бо потягну хату за ріг.
І старий рік минає, старий рік минає, новий.
Наступає новий, наступає.
Старий рік минає, новий.
Наступає новий, наступає.
Пане володарю,
Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
дайте, дайте нам столиці, дайте нам столиці з медом,
Паляниці, медом паляниці.
дайте нам столиці паляниці. Тітонько.
Наша коза маленька, та й в щілину влізе.
Ой, а нас хата маленька, ви холоду напустите.
Наша коза маленька, та й в щілину влізе. Дозвольте поспівати.
Хай скаче. Дозволяєте, господарі? Дозволяєте, хай скаче. Давай, кізонько.
Дозволяйте.
Кажи, Юля, кажи слова зразу.
А в тому сельці та всі люди стрільці стару козюку украли бузу.
Пусть коза впала і хвіст задрала.
Коза впала і і
О, Боже, Боже, моя кізонька! Така хороша кізонька була, молочко давала.
Ой, що ж робити?
Ой, що ж робити?
Лікарю, лікарю!
Ой, іду, іду. Де тут пацієнт? Зараз вилікую всіх.
В один момент.
Бо я лікар Айболіт. Вилікую всіх в один момент, бо маю дуже гарний агрегат.
У-у-у. Зараз киця.
Давай ну, кізонька, я послухаю. Ой, ні, різати, різати, хвора.
Ой, ой, та ви що?
Боже, як різати, така
Хвора, хвора.
Така скотинка гарна.
хороша була скотина.
Молочко давала.
Два куска сала, щоб кізонька встала.
Мірочку жита, щоб коза була сита. Мірочку гречки на варенички.
Ой, кізонька скаже, де коза ходить,
Там же здоровий.
а циган козу до селу водить, де коза чу, чу, де коза козу, де коза хвост, хвост. Ой, чули, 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 ой, чи чули добрі люди, що далі буде? Щось буде, наша кіска ви- вилікувала. Ну добре, бувайте, каже кізонька свої слова.
Хай, хай.
Ой, чихнув.
Це вам туди в мішок кидати?
Бувайте з праздником!
Бувай, бувайте, з праздником!
І ви бувайте.
Дякуємо вам!
Дякуємо.